Астрологічний прогноз вивізу зерна з України на серпень 2023 року. Я подивився два відеоролика відомих блогерів, журналістів, вчорашній і сьогоднішній, і вони там були дуже сумні. І зараз от я теж такий, типу, сумний, сів. От, я хочу цим проілюструвати оцей аспект опозиція Марса до Сатурна. Бо саме він створює таку ситуацію, коли людина не виходить в неї діяти так, як вона діяла. А опозиція від Сонця до Плутона означає, що у людині не виходить по-своєму, як людина хотіла. Сонце управляє Левом, а в Леві Ліліт знаходиться. Це означає, що так, як ми хочемо, не факт, що це хорошо. Тобто, виходить, що люди зараз страждають, що не виходить так, як вони хочуть, але це краще, ніж зробити, як люди хочуть. Ну, наприклад, переселенці з окупованих територій хотіли б скоріше повернутися в Україну, але краще зараз не скоріше, а ну, тобто, щоб війна закінчилась так, щоб в Російській Федерації пройшли політичні процеси і так далі. Тобто я це веду до того, що люди, які зараз сумують, то я рекомендую не сумуйте, бо ну, той формат подій, із-за якого ви сумуєте, він не є кращим. Також <clears throat> із-за того, що Венера не йде вперед, то у людей відчуття, що якісь речі, які б вони хотіли робити, вони не рухаються вперед. Венера теж знаходиться в Леві, Лев хоче все по-своєму зробити. Тобто оця ідея все зробити по-своєму, вона зараз хибна. Навпаки, зараз перспективно робити так, не як людина хоче, а якось по-іншому. Тобто не як ви хочете, а якось інакше, шукати інші шляхи, ніж ви хочете. Щодо зернової зділки і вивозу зерна. Значить, тут знак зодіака Дева, він пов'язаний з зерном. <clears throat> От в Деві знаходиться Марс. Тобто це значить війна точиться в тому числі ну, навколо теми зерна. Марс в Деві знаходиться до 29 серпня. Але він не знаходиться в напружених аспектах. Це означає, що ситуація навколо зерна, вона буде такою напруженою до кінця серпня. Але що стосується блокування Російською Федерацією, то планета блокування Сатурн в опозиції до Марса в Деві тільки в ці дні, з 19 по 22 серпня. Після 22 серпня Марс почне відходити від Сатурна, планети, пов'язаних з блокуванням.
І, ну, там, ну, правда, от Меркурій буде в опозиції до Сатурна. Ну, але там з 10, з 8, з 7 серпня вже цих аспектів нема. Тому я вважаю, що криза, зернова криза – це тимчасове явище от в ці дні, там 18-23 липня. Після того ця криза буде вирішена. Я <clears throat> з минулого відеоролика, з вчорашнього, об'явив, що розпочинаю в липні збір на Збройні Сили України на Запорізькому напрямку, і хто бажає прийняти участь, то запрошую донатити, карту залишу в коментарі. Хто хоче віддячити мені за відеоролики, якщо вони вам сподобаються, то присилайте гроші, всі вони будуть віддані на ЗСУ. Я дякую тим, хто приймав участь в червні в подобному збору. Воїни прислали в червні от такий прапор України, вдячність підписникам мого каналу. Хто не приймав участь, тим теж дякую, що дивитесь канал. Не напрягаю, хто не може або не хоче, без проблем. І бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей.